Доброго дня. Миколаїв, як завжди, працюємо на землі. В екрані у нас тільки земля. 22 жовтня, 24 рік. Ну, працюємо ми в своєму садку, ми не в полі. Саджаємо ми, бачимо, який у нас садок вже є, і ми його ще розширюємо. То ми в минулому році посадили, хто слідкує те, що з'їли зайці. Бачимо, воно гарно зростає, заростає. Потім колись покажемо. Захист, до речі, теж до сих пір стоїть. Все потім будемо знімати, кому цікаво, слідкуйте. Хочу показати не про садок, не про що, а про землю. Це стосується тема і садівників, і тих, хто працює на землі. Як і хто спостерігає за мною, то знає, що я казав, кажу, що на полях, на городі, де ми саджаємо домашнє все. На городі вже десь років з 10, а на полях років з 15. На моїх особистих полях вони не бачать глибокого обробітку, так сказати. Ну, не бачать вони. Ой, як вам об'яснити, зрозуміти, зараз нападуть, будуть розказувати, я вам розказую свою технологію, ви робіть висновки. Не бачать вони плуга, не бачать, ну, рихлення можливо, це да. Культиватор тільки предпосівний обробіток, тому що інакше в нас не вийде. І структура ґрунту, про структуру ґрунту, яка вона повинна бути. Ось земля, яка вже років 10 не оброблялася. Бачимо, ми копаємо в неї. Що ми бачимо? Сухо, посуха. А ось таке. Не вивертає великих грудок. Ось я копаю лопатою. Ну, блін, як же ж вам показати в прямому ефірі, щоб не казали, що я роблю це зараз. Ось так. Беремо лопату, бачимо, і копаємо. Ой, копнули. І ось так вивертаємо. І на глибині 40 сантиметрів у нас земля, дивіться, вона раз і розсипалася. Ось я беру її руками, і вона розсипається. Ось такого не буде там, де буде плугом, де буде зализано. Оце земля ноутіла, можна сказати. Ну, у нас міні-тіл. Бачимо. Чому вона розсипається? Тому що ось, бачимо там, скільки там корінчиків, скільки там всього. І за скільки років кожна бур'янина, вона проростала і руйнувала грудки. Ось ці всі грудки, бачимо, руками ось беремо, і воно все розсипається.
Оці всі корінчики, вони робили щілини в ґрунті. І ми їх зберегли, тому що якщо ми заоремо, ми це все змішаємо і зробимо ось ту плужну підошву, з якою потім ми знову боремось плугами. Ну, таке я показав. Так що працюйте правильно на землі, не затрамбовуйте, не зализуйте, для того, щоб волога ось в такому ґрунті, волога дуже гарно зберігається і воно проходить вглиб, вона накопичується. А якщо зализати ґрунт будь-яким знаряддям таким, от диски вони не зализують, вони рвуть ґрунт, зберігають структуру ґрунту. А якщо ви будете культивувати, орати, ще й по сирому, як в нас люблять, ой, сира земля, як красиво. Ви зробили якраз плужну подошву, як маслом, ножом зрізали, зализали. У вас ось тут буде накопичення, а ось туди вниз вона буде дуже погано проходити. А в нас воно все, ну це таке для мислення. Далі ми працюємо, висаджуємо садки. Кому цікаво, підписуйтесь, вподобайка, лайки, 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 не лайкать, а вподобайкать. Коментарі пишіть, як ви обробляєте. Візьміть лопату, підіть покопайте в себе. Буде у вас таке на глибині 40 см чи не буде. Робіть висновки і все буде добре. У нас чорнозем це не те, що на своїх полях я в будь-якому місці. Звісно, тільки не в тому, де проїхав трактор і протоптав. Чому не можна в поле виїжджати, коли не стиглий ґрунт? Все одно треба чекати, тому що якщо ви по мокрому проїхали, отам буде вже асфальт. Чому потрібно робити на полях технологічні колії, щоб якось обробіток все время співпадав, от там борона 24 метри, оприскувач 24 метри. Якщо у вас оприскувач 18, так само і борона повинна бути 18. Все, щоб якомога менше топтати. Все, працюємо далі. Така в нас. Працюємо на одному, а вийшла тема на іншому. Але це стосується що садівників, що городників, що ті, хто працює в полі. І всі ми кожен робимо свою роботу, всі ми працюємо. І це гарно, коли кожен робить те, що вміє, і не лізе туди, куди не потрібно. І тоді буде все добре і в нас, і в Україні, коли кожен буде робити свою справу. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі. Тримаємось і працюємо.